Хочете якісний апарат для солодкої вати за доступною ціною, тоді вам треба звернути обов'язково вашу увагу на наше обладнання власного виробництва Україна, місто Черкаси від Horfood, модель SAF 01E. Шильдик тут ще у нас старенький, раніше воно випускалось під брендом Show Plus, але від цього сама суть роботи апарату не змінюється. Конструктивно він залишився таким самим. Так, давайте почнемо розглядати, з чого він у нас состоїть. Він пофарбований корпус у нас порошковою фарбою, це якісна покраска, яка вистачить вам на дуже довгий термін експлуатації, і апарат не буде витрачати свій зовнішній вигляд. Всі шильдики у нас зроблені на металі сублімаційним методом нанесення. Також з часом воно нікуди на вас не зітриться і все буде виглядати дуже гарно, і вам буде приємно на ньому працювати. Так, у нас саме головне — це голова прядільна, да, з якої вилітає солодка вата. Дивіться, у нас тут є унікальна наша крильчатка, яка дозволяє вам працювати як горизонтально, так і вертикально. Тобто горизонтально ми робимо основу для вати, да, і вертикально вже добиваємо об'єм. Голова у нас тен відкритого типу. Нагрів у нас холодний старт 40 секунд. Наповнення, якщо не помиляюсь, 450 грам. Так, на оці магнітики у нас фіксується дуже гарно і якісно. Бачите, тут є по внутрішньому радіусу є магнітик, фіксується наш уловлювач. Ось так. Уловлювач зроблений з харчового пластику, він абсолютно безпечний, гарно виглядає і легко чиститься. Органи керування. Органи керування у нас складаються з двох кнопок, це нагрів тена та двигун, якісні вологозахисні кнопки. Так, і регулятор тена з дуже ярко вираженим стопом. Хто працював на ВСВ4, мене зрозуміють. Екран, який видає всю необхідну інформацію, в тому числі нагрів тену. Да? Тобто ви можете регулятором тена крутити, і у вас буде тут вся інформація відображатись, як зараз працює ваш тен. Дві зручні ручки для транспортування, система вентиляції тут, тут і знизу також піддувається. По комплектації трьохметровий кабель з запобіжником і дуже-дуже якісна повна інструкція. Гарантія на наше обладнання 2 роки. Це інструкція, вона ж гарантійний талон. Зараз вам покажу. Ось, тобто тут буде вся гарантія у вас прописана.